Цього разу освітяни Черняхівщини знайомились з навчальною базою технікуму землевпорядкування Житомирського національного агроекологічного університету, який знаходиться в Яроні Новоград-Волинського району, а також завітали в Баранівський район, де знаходиться Рогачів-Волинська філія Новочорторійського державного аграрного технікуму. Вони мали можливість пересвідчитись, наскільки прикладними сьогодні є професії, які опановують студенти у цих навчальних закладах. Завжди актуальною є спеціальність виробництва і переробка продукції тваринництва, а техніки-технологи із такою кваліфікацією сьогодні вкрай необхідні на ринку праці. А ще після закінчення технікумів випускники мають можливість вступати у виші відповідного профілю відразу на третій курс.
Ми маємо можливість познайомитися із матеріальною базою, маємо можливість поспілкуватися з педагогічними працівниками, можемо познайомитися із професіями, які готують дані заклади.
Так як я молодий директор, мені дуже корисно поїздити по навчальним закладам і подивитися на ті здобутки, які мають ці навчальні заклади.
Ознайомившись з навчальною базою технікумів, умовами проживання студентів, організацією їх дозвілля, освітяни Черняхівського району мають намір ознайомити своїх вихованців з тими професіями, за якими готують тут студентів, а за ними влаштуватись на роботу сьогодні має можливість кожен випускник.
Ми не тільки збагачуємося педагогічним досвідом наших колег, а і маємо можливість на місцях переконатися у підтвердженні тих агітаційних різних речей, з якими приїздять до нас на місця.
Директорський корпус освітян Черняхівського району і надалі планує здійснювати ознайомчі поїздки по навчальних закладах області.